Вітаю! Рекомендую випробувати налаштування на сильно засмічені місця. Я враховую не просто засмічення звичайними цвяхами, якісний їх відсів, але й кованим залізом. І якщо у вас не тільки це, але ще є від цивілізації а-ля корки з напиленням, це теж відсіє, також складні бачимо деталі і залізо поперек. Тобто супер якість дискримінація, якщо у вас є якісь інші прилади у колег, чи у вас, можете порівняти якість відсіву заліза і написати в коментарях, чи дійсно ось легенда буде настільки краще відсіяти і менше будете копати заліза. Друге, ми перевіряємо розділення саме серед цвяхів у важких умовах і також стабільність роботи самого приладу. Які налаштування я рекомендую? Баланс ґрунта я рекомендую відлаштовувати. Ну, він у нас тут десь біля шістдесяти шістдесяти п'яти. На чистому місці, це місце інколи на смітниках важко знайти. п'ятдесят вісім, не змінюється. Маска дискримінації, бачимо, залізом закриваємо до режиму Б, щоб не було фону на ґрунт. М один, чутливість двадцять три. Переходимо в меню налаштувань. Відлаштування від перешкод, звичайно, собі виконаєте. Швидкість сім. І ось тут айфером рекомендую чотири, щоб був якісний дискрим. Stability можна погратися, вираховувати там, де краще буде. Перепрошую, перейду назад до Stability. п'ять це буде більш короткий сигнал. один більш протяжний. Можливо, ви і краще відчуваєте на одиничці, але я рекомендую трійку, яка хоч більш швидка, можливо, можна і двійку хоча б використати, буде інформат краще, але я розраховую на реальний пошук і в різних місцях, і до чого звикаю, тому ставлю універсальне значення три. Нехай це навіть і трішки погіршить інформативність у смітниках. Далі переходимо бі це п'ять, щоб відсіювати корки. Зверніть увагу, що якісний дискрим буде на предмети, які на глибині до п'ятнадцяти сантиметрів. Якщо висота вже на тій же корки, правда, на залізо тако не буде, більша, там тридцять сантиметрів, буде інколи підкидувати в колір. Хоча теж зрозуміло, що відсіяно. Зрозуміло. Коли я опущу БЦшку на нуль, чи там одиничку, в мене цієї якості не буде. Зрозуміло. Тому я встановлюю на рівень п'ять. Переходимо далі, тут не чіпаємо, ДТшку на два. Якщо у вас трава заважає ДТшка, ґрунти більш легкі, піщані, ДТшку скидуйте на нуль. Думаю, зрозуміло. Якщо це чорноземи, все-таки двоєчка, мені потрібна чіпкість, тому подібне. Хоча я не помітив, що вона сильно впливала на якість дискримінації. Ну, це е, безпосередньо що в повітрі. А у ґрунті цілині теж ні, у легкому ґрунті теж ні, а у ораному ґрунті все-таки певний пил був. Ось то можна погратися з одиничкою, двойкою, нульом, вже як вам вийде. чотири Iron Filter, щоб була якість дискримінації по залізу краще. Давайте спробуємо відсіяти, опустимося нижче. Бачите, підкидує трішки в колір. Це як Д Т впливає на якість дискріма, бо десь дивився якогось відеоблогера, він там взяв плоскі цілі і круглі кільце і демонструє, що ніяк не впливає Д Т. Ну, це абсурдно. Тобто, хочеться щось сказати, взагалі, колись в руках прилада тримав чи ні? Чи взяти плоский лист там заліза і демонструвати, що реагує кольором. Хоча це теж от складна ціль, яку відсію. Легенда на сьогодні являється, якщо не першим, то, напевно, все-таки першим лідером по якості розпізнавання цілей. По розділеннях ми тестуємо, зараз є різні моменти, спробуємо перевірити, е, зараз як буде розподіляти. Налаштування я вам продемонстрував основні, виходимо сюди. Е, бачимо, в нас гучність, слабкий сигнал я встановив на три. Тональність я обрав, звичайно, чотири, яку легко запам'ятати, а не щось там видумував. І ось тут рівень десять, дев'ять, від восьми до десяти можна ставити, щоб не підчорняло крупне залізо товщиною з палець, як арматура, там пальці, завіси. Тобто я розраховую і на пошук біля будинків, чи де був якийсь будинок розвалений і тому подібне. Тобто і на такі цілі крупніші, зрозуміло. Нижче вісьми не раджу опускатися. Пробуємо розділення. Зверніть увагу на V D I і таржет. Бачимо, таржет чисто тримає чорним сигналом, його можна і вимикати. Але в певних випадках я його залишаю для інформативності. А V D I якраз вище йде десяти під впливом цвяхів. По лінії три дуже складно, піки топи беруть в одну сторону. Якщо чесно, доволі важко. Я можу покращити знову ж на ем два це розділення, збавити інші характеристики, але якимось чином воно пролазить і можна звернути увагу, що воно йде саме до восьми, тому я рекомендую збавити це значення до восьми. Саме, зрозуміло, ось тут, до прикладу. Тобто воно краще буде виставлятися і більша вирогідність не зачорнити ціль. Тепер зрозуміли, чому я спецом це продемонстрував. По лінії два, лінії чотири, ну десь там булькнуло, це, напевно, лінію один зацепив, нічого особливого нема. Залізо ви вже зрозуміли, якісний відсів і просто супер складних цілей. Перепровіряйте ці налаштування і зверніть увагу, ось чому я на це увагу акцентую, тут вісім десять саме видає така ціль. Звичайно, якщо тут на кінчику того не буде, а коли перейдемо на площину, то саме ось такі з V D I вісім, я це вже демонстрував на іншому бренді приладу, потрібно на смітниках звертати увагу. Далі, звертаю ще увагу для тих, хто ходить по смітниках швидко, навіть на швидкості сім з помаху. Ви візьмете будь-який цвях, давайте я зіпсую дискрім.
Перейдемо сюди і встановимо на нуль колір, а якщо швидко, чорний. Тобто, якщо вам перед обличчям поставити, уявіть, що це ваше обличчя, катушка, монету, п'ять копійок, буду махати швидко, ви її не побачите, просто будете знати, що якийсь метал, зрозуміло. А коли повільно, воно буде визначатися, зрозуміло. То тести, які там на швидку помахи роблять, тому подібне, це недоцільно. Так саме тут. Якщо ми йдемо і відчуваємо, що тут є ціль, а коли швидко, ну воно намагається проскочити, але практично от де складніше, трішки вже проблема і доволі серйозна. Тобто моя вам порада: на смітниках ми водимо повільно і розуміємо деякі сигнали. І залізо на якісному дискрімі відсіюється тоді. Зрозуміли? Всім дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук. Надіюся, інформація була доволі корисна. Баланс ґрунта, ще раз повторююся, п'ятдесят вісім. Теж не забувайте мої поради. Фарту і здоров'я!